Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Знову Христос звертається до кожного із нас притчею. І як говорив я минулого разу, Господь говорить людям оцю божественну науку у притчах з двох причин. Для того, щоб показати, і для того, щоб приховати. Для того, щоб відкрити, і для того, щоб приховати. Відкриває Господь оцю божественну науку тим, хто приймає Його правду. І приймаючи Його правду, Він відкриває нам таємниці Царства Божого. А тим, хто не хоче прийняти правди божественної науки, Господь говорить у притчах. Для того, щоб притчами наставлені ми могли немовби підготувати свою душу, щоби прийняти у свої серця ось ту божественну правду. І сьогодні знову наш Спаситель звертається до кожного із нас надзвичайно духовною притчею із великим і глибоким змістом. І ця притча є своєрідним продовженням до притчі минулого тижня. Господь тут змальовує багача і Лазаря. І цей багач є як ось та земля, що при дорозі, у яку кидалося багато, багато зерен для того, щоб дати добрі плоди. Бо бачимо, що багач, він нічому собі не відмовляв. Цей багач мав великий достаток. А відповідно, він міг цим достатком із кимось поділитися. Він міг звернути свою увагу на тих, хто чогось потребує. Тобто у його житті було засіяно дуже багато зерен. Але він уподібнився ось тій придорожній землі, тому узбіччю. Бо такий самий був черствий і твердий до своїх ближніх, не помічав їх, не намагався якось поспівчувати чужому горю.
За що ми і бачимо сьогодні, як оповідає Христос, померше був віднесений у пекло. І задумуючись над цим, маємо сказати, що коли людина ось так поступає у своєму житті, коли своє серце робить твердим, як узбіччя дороги, то тоді ні на що добре ми не можемо розраховувати. Сьогоднішня притча є, як говорять святі отці, немов би спотвореним дзеркалом. Як це зрозуміти? А у ній якраз оповідається про двох людей – багача і Лазаря, які один одного віддзеркалюють, але не у прямому значенні. Багач своїм тілом був красивий, напевно, убирався, як говориться у Святому Письмі, у найдорожчі одежі, їв, бенкетував. До нього приходили у гості постійно якісь, на його думку, добрі друзі, вельможі, інші владні люди. Але це тільки його зовнішній вигляд. Але своєю душею він був подібний до тіла Лазаря. Ось у цьому, говорять святі отці, є немов би ось те дзеркало. Бо так як Лазар не мав що їсти і був дуже голодний, так як Лазар був вкритий струпами, і так як до Лазаря приходили і пси лизали його рани, так само той багач мав це все, але тільки зі своєю душею. Його душа була вкрита різними струпами гріхів. Його душа, так як тіло Лазаря, постійно була голодна. Голодна чого? Голодна Слова Божого, голодна добрих діл, голодна того, що людина має виявляти любов до своїх ближніх. І його душу, так як пси у Лазаря лизали ті рани, так само і до його душі постійно приступали диявол і злі духи.
І, немов би зализуючи ті душевні рани, ще більше давали спокус для того, щоб уже цей багач не міг піднятися із тої гріховної ями. Ось так дивлячись на цих людей сьогодні, ми маємо задуматися над своїм життям. Цей багач душею був подібний на тіло Лазаря. А чи ми не чинимо так само? Чи ми завжди помічаємо своїх ближніх, які потребують? Чи ми годуємо свою душу добрими справами і Словом Божим? Чи ми не підпускаємо до своєї душі диявола, який може нібито зализувати наші рани душевні, але цим самим ще більше нас тягнути ось у ту гріховну яму, до спокуси? Чи ми так само не чинимо? І ось коли так задумаємося, дорогі у Христі, браття і сестри, по правді кажучи, стає аж страшно. Страшно від того, що дуже часто ми робимо так само. І ось цей Лазар своїм тілом є відображенням нашої душі. Не було би так усе погано, якби ми, читаючи сьогодні зі Святого Євангелія, не вчули тих слів, які говорить багач до Авраама. Пошли Лазаря до братів моїх, щоби вони не чинили так, як я. А що означають ці слова? А ці слова означають те, що душа багача хоч потрапила у пекло, але у пеклі вона все більше і більше мучилася. Чому? Тому що ті зерна свого життя, які він посіяв між своїми рідними, між своїми знайомими і близькими, а в нього були недобрі зерна, почали давати плоди. І його брати також почали жити так гріховно. І багач, відчуваючи те, що через нього його брати живуть так, просить Авраама, щоби він послав Лазаря до своїх братів. Авраам каже, мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають.
Задумуючись над цим, згадуються слова святителя Миколи Сербського, який говорить, що душа багача через те, що насіяла спокус у своєму житті для ближніх, ще більше і більше терпить різні випробування у пеклі. Бо одне діло, коли людина згрішила і не дала спокус ближньому, тоді людина ця може і покаятися у цьому гріху. І за цю людину можуть вимолити інші. А зовсім інша справа, коли людина, спокушаючи інших, уже не може покаятися у гріхах тих людей. І справді так і є. У своїх гріхах ми можемо покаятися. А чи ми можемо покаятися у тому, що хтось робить за нашим прикладом? Ми не можемо у цьому покаятися. Бо людина сама за себе має каятися. Але коли хтось робить за нашим прикладом, то він у своєму житті сіє уже той гріх. І це ще гірше є для нашої душі. Тому сьогодні Христос, розповідаючи ось цю величну притчу, звертається до нас і бажає навчити нас, щоб ми завжди бачили своїх ближніх, щоб ми ті рани ближніх намагалися вилікувати своїм добрим словом, щоб ми намагалися якоюсь доброю справою загоїти те, що тривожить душу того, хто поруч із нами. І недаремно говорить Святе Письмо, що коли людина, навіть якщо і робить якісь добрі вчинки, що коли людина намагається якось себе по-доброму поводити, але коли людина не має любові до своїх ближніх, а любов якраз виявляється у тому, щоб побачити ближнього. Вона якраз виявляється у тому, щоб послухати ближнього, щоб допомогти ближньому.
Любов якраз виявляється у тому, щоб через ближнього ми могли і поспілкуватися із Богом. Тому і говорить Святе Письмо, що якщо людина не має любові, навіть якщо би і мала дар пророцтва, навіть якби знала всі мови світу і все знання світу, то людина є ніщо. Страшні слова. Але які вони глибокі і правдиві. Якщо ми не маємо любові до ближніх, то ми є ніщо. Так як і цей багач. Він не замічав при своїх воротах, при дверях до свого будинку, свого ближнього. А скількох людей ми не замічаємо при дверях до нашого серця. Скільки там уже імен записано, що ми їх не побачили, що ми їх зневажили. Дуже багато, правда, у Христі? Дорогі у Христі, браті і сестри. Дуже багато таких людей. Тому, поки маємо можливість, поки ще смерть не забрала нас, маємо відкрити свої духовні очі і побачити своїх ближніх, побачити тих, хто потребує допомоги. І жити так, щоби ця допомога від нас завжди була дієва. Нехай Господь Бог нам у цьому допомагає і підкріплює, і допоможе нам стати добрими людьми, які ніколи не будемо оминати отієї турботи і тривоги своїх ближніх. А через ближніх ми зможемо і догодити Богові. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!